Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинь втратила ще п'ятьох захисників. Примушували до проституції, затримали злочинців, які шантажували українок. У Мексиці в прямому ефірі застрелили кандидатку в мери. Слава Україні! В ефірі підсумки дня тринадцятого травня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне та болісне. Повідомили про загибель на війні волинянина Сергія Гречини, мешканця села Кустичі. Йдеться у дописі Турійської селищної ради. Мужній захисник був призваний до лав Зе Ес У двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року. дванадцятого травня цьогоріч під час виконання бойового завдання на Херсонщині воїн загинув. На знак скорботи за загиблим героєм у громаді оголошено триденну жалобу з дванадцятого по чотирнадцяте травня. Любешівська громада також у жалобі. Війна забрала життя героя Владислава Зуська двохтисячного року народження. Про це повідомив Любешівський селищний голова Олег Кух. одинадцятого травня цього року захисник помер від поранень, отриманих внаслідок виконання бойового завдання. Ще одна сумна звістка на Волині. Повідомили про загибель героя Петра Яскича, жителя села Тур. Захисник вважався зниклим безвісти. Про це йдеться у дописі Заболотівської територіальної громади. Відважний герой загинув першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Він отримав поранення, несумісні з життям під час виконання бойового завдання на сході нашої країни. У Харківській області загинув сержант Павло Ковальчук з міста Володимир. Про втрату у громаді повідомив мер міста Ігор Пальонка. Герой тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження вступив до лав Збройних сил України дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року. Воїн загинув десятого травня цьогоріч внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання. У Курській області Р Ф загинув тридцятидворічний стрілець штурмового батальйону солдат Віталій Кайдик з села Старосілля Луцького району. Про це повідомили у Колківській громаді. Герой тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження служив у штурмовому батальйоні на посаді стрільця. Захисник трагічно загинув восьмого травня цього року при виконанні бойового завдання у Курській області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родичам загиблих героїв. Честь та шана воїнам. На Волині митники у співпраці з прикордонниками виявили і вилучили з незаконного обігу двісті дев'яносто пачок цигарок «Комплімент» без марок акцизного збору України. Наразі не встановлені особи приховали їх між колісними парами порожніх вагонів вантажного потягу.
Він слідував у напрямку виїзд з України і проходив митний контроль на станції Римачі митного поста Ягодин, пише Волинська митниця. За цим фактом до правоохоронців з територіального управління БЕБ України у Волинській області скероване повідомлення про протиправне діяння, що містить ознаки злочину. У Луцькому районі згорів легковий автомобіль, а його п'яний керманич втік з місця події і намагався сховатися від правоохоронців. Як повідомили на фейсбук-сторінці поліцейських офіцерів громади на Волині, одинадцятого травня шерифу Підгайцівської громади надійшов дзвінок від старости села Романів, який повідомив про загоряння автомобіля поблизу населеного пункту. Вогнеборці оперативно загасили пожежу. Зі слів рятувальників, водій авто залишив місце події та втік у напрямку поля. Правоохоронці одразу ж виявили втікача. Під час перевірки на стан алкогольного сп'яніння за допомогою алкотестера був зафіксований результат один і тридцять два проміле. Щодо водія склали адмінматеріали. Протягом вихідних волинські патрульні виявили та задокументували одинадцять випадків керування транспортними засобами водіями з ознаками сп'яніння. Про це йдеться у дописі патрульної поліції Волині. Так, у Луцьку правоохоронці отримали повідомлення про те, що водій автомобіля марки «Нісан» перебуває у стані алкогольного сп'яніння та має намір їхати. Патрульні зупинили автомобіль. Під час спілкування з водієм інспектори помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов огляд на місці. Результат становив два і сімдесят п'ять проміле. Крім того, інспектори встановили, що водій позбавлений права керування. Також в місті на вулиці Глушець патрульні зупинили автомобіль «Опель» за порушення правил дорожнього руху. Водій був нетверезий. Результат на драгері показав один і сорок вісім проміле. Крім того, з'ясувалося, що водій ніколи не отримував посвідчення водія відповідної категорії. Ще одного нетверезого водія інспектори зупинили на вулиці Ковальській у Луцьку. Чоловік у нетверезому стані порушив Пе Де Ер. Відомо, що протягом року його двічі притягували до відповідальності за керування в стані сп'яніння. І він був позбавлений права керування транспортними засобами. У всіх випадках інспектори відсторонили водіїв від керування та склали протоколи. Понад три з половиною проміли алкоголю та спроба вирішити питання грошима. На Ковельщині водій не лише сів за кермо п'яний, а й запропонував хабар поліцейським, повідомили у поліції Волині. Патрулюючи у селі Сереховичі Ковельського району, поліцейські зупинили автомобіль «Джип». Під час спілкування з водієм, тридцятидев'ятирічним мешканцем сусіднього села, правоохоронці помітили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Керманича освідували. Результат показав три і шістдесят дев'ять проміле, що у вісімнадцять разів перевищує допустиму норму. Під час складання адмінматеріалів чоловік намагався порішати. Він поклав гроші на сидіння службового автомобіля. Поліцейські викликали слідчих, які зафіксували факт хабаря.
Гроші вилучили та відкрили кримінальну справу. Також на чоловіка склали адмінпротокол за п'яне водіння. Йому загрожує штраф сімнадцять тисяч гривень і рік без водійських прав. За спробу дати хабар до чотирьох років тюрми. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Ворог щодня атакує мирні міста та села України. Так, під ворожим обстрілом була Нікопольщина. Як повідомив очільник Дніпропетровської області Сергій Лисак, агресор атакував Нікопольщину з ер ес зе ве «Град». Артилерії застосовував Бе Пе Ел А. Поцілив по Нікополю, Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах. Зайнявся приватний будинок. За словами голови ОВА, пожежу загасили. Інші збитки наразі встановлюються. Загиблих і постраждалих немає. Також голова Запорізької ОВА Іван Федоров повідомив, що внаслідок російського удару безпілотником по цивільному авто дістав поранення пенсіонер. Агент ер еф готував диверсію на об'єкті енергетичної інфраструктури Рівненської АЕС. Як повідомили в прокуратурі області, тридцятичотирирічний житель Вараша, завербований росіянами, допомагав ворогу отримати координати опор ліній електропередач, які відіграють важливу роль у видачі потужності Рівненської АЕС для їх подальшого ракетного обстрілу. У квітні цього року підозрюваний придбав через інтернет джі пі ес-трекер та сім-карту оператора мобільного зв'язку. А вже у травні намагався прикріпити трекер до крутової опори повітряної лінії електропередач. Правоохоронці попередили диверсію та затримали зловмисника. Йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. На Тернопільщині викрили схему продажу авто, ввезених в Україну як гуманітарна допомога для потреб зе ес у та благодійних організацій. Як повідомили у поліції Тернопільщини, організував шахрайську схему житель Львівської області, взявши у спільники жителя Чортківського району та хмельничанина. Зловмисники за допомогою підроблених документів, отриманих від благодійних організацій протягом дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років, завозили на територію України автомобілі як гуманітарну допомогу. Відтак реалізовували їх через інтернет-ресурси. За версією правоохоронців, таким способом спільники продали вісім транспортних засобів за ціною від двох з половиною до семи з половиною тисяч доларів. Внаслідок таких махінацій до державного бюджету не сплачено майже два мільйони гривень. За даними Тернопільської обласної прокуратури, за цією схемою було ввезено чотирнадцять автомобілів. У мережі з'явилось відео, на якому видно, як у ліцеї Києва вчитель погрожує вбивством учню. У поліції Києва підтвердили те, що вчитель погрожував учню сьомого класу. Правоохоронці проводять перевірку за фактом інциденту. Поліцейські навідались до навчального закладу та встановили учасників конфлікту, серед яких дванадцятирічний учень сьомого класу та вчитель ліцею. Опитали педагога, адміністрацію закладу та спілкуються із неповнолітнім та його батьками.
Депутати двох міських рад Львівщини та підрядник отримали підозри за розкрадання одного і трьох мільйонів гривень бюджетних коштів. Як повідомляє Нацполіція, у січні цього року обранці Старосамбірської та Яворівської міських рад вже отримували підозру, але за вісімсот тисяч гривень відкату. Власне, ця сума – це частина коштів, які підрядник безпідставно отримав з бюджету за поставку товару до закладів освіти. За даними правоохоронців, депутат Старосамбірської міської ради просував інтереси визначених комерційних структур, а Яворівської забезпечував їхню перемогу в торгах, оскільки обіймав посаду керівника відділу. Винагорода складала п'ять-десять відсотків від загальної суми укладених договорів. Повідомляють, що один із підрядників поставив для закладів освіти телевізійне та аудіовізуальне обладнання вартістю понад чотири і два мільйона гривень. Втім, воно не відповідало технічним вимогам. Також підприємець не провів його монтаж та налаштування, як того передбачав договір. Відтак, підрядник безпідставно одержав на свої рахунки один і три мільйона гривень з бюджету. Отож, повідомили підозри двом депутатам та підряднику. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Поліцейські ліквідували злочинну організацію, яка вербувала і шантажувала молодих жінок з метою їх експлуатації в Україні та за кордоном. Як повідомили в Нацполіції, дівчат віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років наймали під приводом високої оплати за супровід чоловіків на публічних заходах. Після кількох безпечних зустрічей зловмисники призначали їм нових клієнтів, які платили організаторам за інтимний контакт і змушували жінок до близькості. У разі відмови особисті дані та фото потерпілих публікували в закритому телеграм-каналі, який спеціалізувався на пропозиціях інтимного характеру і мав понад шістдесят тисяч підписників. Щоб видалити анкету, жінку змушували продовжувати, так би мовити, цю співпрацю на умовах злочинців. Схема діяла у великих обласних центрах України та Польщі і приносила організаторам щонайменше п'ять мільйонів гривень щомісяця. За попередніми даними, постраждали щонайменше п'ятдесят українок. Слідчі оголосили про підозру двом організаторам, двом співорганізаторам і ще сімом учасникам групи. Далі до новин світу. У мексиканському штаті Веракрус під час передвиборчого мітингу застрелили кандидатку в мери Єсенію Лару Гутьєрес та ще трьох людей. Напад стався одинадцятого травня і потрапив у пряму трансляцію. Про це пише сі ен ен Мексико. Зазначається, що президентка Мексики Клаудія Шейнбаум підтвердила інцидент і заявила, що правоохоронці працюють над розслідуванням. Губернаторка Веракруса Росіо Нале запевнила, винні у вбивстві будуть покарані. Відомо, що кандидатка представляла керівну партію Морена. Ще троє людей поранені. Медіа зазначає, що напади на політиків у Мексиці не поодинокі. Торік зафіксували шістсот шістдесят один випадок політичного насильства, зокрема вбивства кандидатів та мерів.
В Амурській області Росії спалахнули лісові пожежі, які підібралися впритул до однієї з місцевих трас. У зв'язку з цим у Бурятії запровадили режим надзвичайної ситуації. Про це повідомили ворожі телеграм-канали. У ніч на тринадцяте травня стало відомо, що масштабна лісова пожежа підібралася впритул до траси з Благовєщенська до Вільного Амурської області. За словами місцевих, у районі села Москвитине водії буквально змушені були їхати крізь пекельне полум'я. Станом на ранок пропагандистські медіа повідомили, що лісову пожежу біля траси в Приамур'ї вдалося загасити. Відомо, що дванадцятого травня пожежно-рятувальні формування виїжджали на гасіння загорянь сорок п'ять разів, а загальна площа пожеж становила понад три тисячі гектарів. Через лісові пожежі у Бурятії ввели режим надзвичайної ситуації. За даними регіонального уряду, в республіці зафіксували двадцять дві активні пожежі на площі понад п'ятдесят три тисячі гектарів. Крім того, сорок сім лісових пожеж зафіксували минулої доби в Забайкальському краї, повідомляло регіональне ем ен ес. Зазначимо, що десятого травня російське ем ен ес повідомляло, що полум'я стрімко поширювалось через вітер, суху та спекотну погоду. Ну, якщо у вас є більше інформації і ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож не перемикайтеся.